Сашко, по-перше, хотілося б дізнатися твою думку, як оціниш для нас, для команди цей сезон?
Ну, насамперед я скажу, що були гарні матчі, були не дуже гарні матчі. Ми в другому колі дуже добре йшли е, в началі, потім ми потеряли ті, ті очки, які були важні для нас, і це нам завадило бути якомога вище і боротися за єврокубки. Ну, самі ігри складувались для нас гарно у другому колі, тому такі двоякі ощущення. Ну, саме головне, ми не вик... не виконали задачу, це єврокубки. І для нас це дуже прикро, і ми в наступному сезоні будемо намагатися змінити це.
Небагато матчів ми зіграли, відверто кажучи, на нуль. З чим це пов'язано, на твою думку? Звичайно, це не камінь в, в твій огород, але
Це все починається, як говорять, защита починається з нападу. Коли ми прийдемо к тому, щоб команда пресингувала дуже добре, команда йшла вперед, була як одне ціле, у нас це все є, але нам потрібен час. І ми дуже сподіваємося, що ми використали цей шанс і в наступному сезоні все буде добре.
е, додає впевненості те, що ти постійно у складі, постійно граєш. Наскільки це важливо для воротаря?
Звісно, надає, я хочу грати кожен матч, хочу рости як вратар. Для мене це дуже важливо. І це для мене саме важливо, щоб я грав і в мене був рост.
Наскільки тісний зв'язок у тебе з тренером воротарів Артемом Колодою? На що він радить тебе звертати увагу? Чи спілкуєшся ти з, з ним з цього приводу також в тому числі?
Ну, работаємо на тренуваннях, у нас дуже багато теорій, дуже багато всього. Тому ми розбираємо всі моменти та общаємося.
Деякі представники ЗМІ називають тебе одним з найперспективніших голкіперів України. Чи згоден ти з таким фактом?
<laughs> Ну, їм, їм видніше. <laughs> Не можу нічого сказати, я дуже такий скромний парень, тому мені не дуже як то хочеться себе там нахвалювати так.
Нахвалювати, да?
Тому якось тут так.
Твої, на твою думку, найсильніші та найслабкіші сторони у грі, над чим треба працювати і...
Моєї чи команди?
Ні-ні, саме твої.
Саме мої, над, над усім <laughs> треба працювати кожен день, навіть те, що виходить добре, треба все одно покращувати і становитися лучше.